Вітаю на С4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наша гостя сьогодні Надія Молчанова, засновниця благодійного проєкту «Допомога бабусі», учасники якого підтримують знедолених пенсіонерів Чернівецької області. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Допомога людям похилого віку. Розкажіть, із чого все почалося, і заразом представте свою пухнасту помічницю.
<laughs> Ми сьогодні з моїм волонтерятком, це Моллі. Вона допомагає мені в моєму проєкті тим, що створює гарний настрій пенсіонерам і взагалі всім, хто мене оточує, і підписникам. І ми з нею приходимо до пенсіонерів і робимо їм песотерапію, я так називаю.
Угу.
Нещодавно, до речі, була така неприємна історія. Одна з моїх пенсіонерів помирала, і я знала, що йду до неї на останню зустріч. І я спеціально взяла з собою Молі, спеціально одягнулася яскраво, для того, щоб якимось чином якось її отакі останні сірі будні скрасити. І ви знаєте, що помираюча людина посміхнулася до мене і до собачки, і їй було приємно, що їй хтось захотів подарувати радість. Взагалі, що почався проект, напевно, він існував у мені, в моїй сім'ї давно. Я з бабусею допомагала її знайомим в селі, ходили до пенсіонерів з продуктами, з візитами, спілкуванням. Багато було потребуючих колись давно, коли була маленька.
Угу.
Потім якось з часом, до моїх 25 років, на жаль, вони померли саме в моєму селі. І я зацікавилась, як би я могла знайти ще інших пенсіонерів. Так як тоді вже Інстаграм розвивався, я вирішила зробити сторінку в соцмережі для того, щоб знайти потребуючих пенсіонерів. Це була моя перша ціль. І так якось, знаєте, за один місяць моя така невеличка ціль знайти двох-трьох пенсіонерів переросла в величезний проект, що я з 6 ранку до 12 ночі, ще не було комендантської, я й до першої, до другої виїжджала з сіл. Я провідувала пенсіонерів, знайомлячись з ними, бо все-таки завжди перший раз до пенсіонерів їду я дізнаюся, що їм потрібно, яка у них обстановка вдома, чи насправді там треба допомогу, яку саме. І отак я проводила перший свій рік проекту, це 2019-й.
Угу.
Почала я в новорічні свята, і ось тепер в січні у 2024-му ми святкували п'яту річницю проекту, який навіть не планувався таким масштабним. Це мало бути двоє-троє пенсіонерів, до яких я особисто мала заходити і показувати це в соцмережі, тому що в мене був вільний час, у мене була можливість, у мене є авто, і так як я педагог за професією, мені подобається вчити і показувати приклад. І якщо цей приклад корисний, хороший, то чому б ні? А тепер вийшло так, що в мене дуже багато історій, які я розповідаю на своїй сторінці, і є багато чим поділитися.
А як ви шукали однодумців? Чи пам'ятаєте перших людей, які, власне, вам написали і запропонували приєднатися і також допомагати людям похилого віку?
Аж так, щоб я сказала точно, хто перший написав, напевно, ні. Але знаю точно, що з тих волонтерів, які є постійні, є такі, хто залишився зі мною дотепер.
І тепер, коли ми святкували п'ятий рік, чому кажу святкували, бо вперше за всю історію проекту я дійсно святкувала цю подію і навіть підготувала нагороди для волонтерів. То деякі з них були якраз ті, хто першими захотіли зі мною допомогти. Перше, пам'ятаю, масштабним було не провідування когось окремо, а похід на Різдво у психлікарню нашу чернівецьку, на Мусоргського. То я пам'ятаю, хто тоді долучився, і ці люди залишились на моєму проєкті дотепер. Але з початком подій, які відбуваються в Україні, чесно, 60-70% волонтерів, взагалі бажаючих допомогти, на жаль, виїхали з України або кудись в інше місце і не можуть мені допомагати.
Угу.
Ну, не мені, я маю на увазі проекту. І от саме зараз я стикнулася з тим, що потрібні волонтери, але дуже складно нових зацікавити, тому що люди всі живуть в стресі, в самих багато біди, і їм немає ресурсу, чим ділитися з тими, хто потребує більше чогось.
А скільки людей зараз залучені у вашому проєкті і хто ці люди, чим ще вони займаються?
Насправді я ніколи не підраховувала конкретно, скільки є волонтерів, скільки взагалі є підопічних. Це цифри, на яких ніколи немає часу. Але коли я готувала нагороди, це було 50 нагород. Не всі були присутні, але був приємний такий вечір, коли я побачила тих людей, які колись починали зі мною і підтримали мене в усьому. Можна сказати, що за весь час проекту, звичайно, одноразово багато людей допомагали, це більше 200, але по одному разу хтось чимось, чим міг допоміг, це супер. А таких постійних я би назвала 10, тих, до кого я можу зателефонувати або написати, і вони точно підключаться і не проігнорують моє прохання.
А як ви шукаєте пенсіонерів, як з вами зв'язатися і яку саме допомогу ви можете надати?
Хочу зазначити, що ми працюємо не від держави, тому що більшість пенсіонерів, можливо, хто буде бачити нас в ефірі, думають, що ми представляємо якийсь державний орган і ми зобов'язані їм допомогти. Ми допомагаємо від себе. Тобто я, як вчитель школи, як громадянин України, можу чимось поділитися, я можу зайти, провідати, приділити увагу, занести продукти. І так само роблять і волонтери. Я їх знаходжу також через соцмережі, сусіди, знайомі, будь-хто, хто знає про ситуацію, може поділитися інформацією про когось. От навіть сьогодні була історія, що якась бабуся ходить в магазин, і продавець в гастрономі каже, що я помічаю, що вона не доїдає, що вона купує дуже дешеві продукти, можливо, вам варто до неї зайти. Тобто вже знають про те, що я є, і знають, що до мене можна написати. Я особисто йду, знайомлюся з людиною, дізнаюся, що саме там є насправді, і потім вже в соцмережі прошу про допомогу саме в тій сфері, яка потрібна.
Чи рахували ви, скільком пенсіонерам допомогли за ці 5 років і якої допомоги зазвичай вони потребують найбільше?
Хотіла підрахувати, але не вдалося, тому що це нереально. Це треба передивитися всі архівні сторіс і виписати. Я думаю, що це зайва робота, на яку не хочу витрачати часу, але це точно більше тисячі людей.
А де ви берете кошти на допомогу?
Не завжди потрібні кошти, деколи потрібні, частіше всього, продукти і увага. Але якщо потрібні кошти, то в кожного з пенсіонерів є карточки, на які ми можемо скидувати їм кошти, і вони вже за ті кошти закривають свої потреби. Або ми збираємося тим, що потрібно. Наприклад, я знаю, що потрібні продукти, і кажу, нам потрібно зібрати продукти такі-то і такі-то в такій-то кількості. І, наприклад, приносять на якусь точку, на яку я озвучую, бажаючі, хто хоче поділитися, і так робимо. Але в основному на своєму проєкті я говорю про те, що людина сама має докласти свою енергію до того, що вона робить, не передати через мене, а піти самостійно. Через мене передають ті, хто або не має можливості, або не живе в Україні. А так, то ми збираємося самі, я подаю приклад, я кажу, от так треба заходити до пенсіонерів, так з ними спілкуватися, це їм купити. Я повну інструкцію даю. І хто давно спостерігає за мною, абсолютно все точно знає, як з пенсіонерами поводитись.
А як всі ці збори обліковуються? Тобто, чи можете ви дізнатися, скільки коштів, наприклад, надійшло за певний період часу і на що вони були витрачені?
На карточки кожного його пенсіонера?
Ну, ви кажете, що є і загальний збір, іноді ви оголошуєте, так?
Дуже рідко. Таких потреб майже немає. У кожного пенсіонера є свої потреби, свої карточки. От саме ті збори я не можу знати, що там є насправді. Тобто, якщо пенсіонер має Приват24, буває таке, наприклад, людина з інвалідністю, але молодша, то вони мені кажуть, от сьогодні отримала смс-ку від Світлани, у неї, на жаль, немає ніг. Вона каже, нам вдалося зібрати майже 9 тисяч з вашою допомогою, я зможу тепер оплатити аналізи і купити собі ліки системи. До інших пенсіонерів, які не мають Приват24 чи чогось іншого, щоб побачити, чи не вміють, то вони просто користуються таким карточкою. Наприклад, Василь живе на Цецино, доглядає тварин. Чому тварини для мене важливі? Тому що для пенсіонерів теж вони дуже рідні. Він все життя своє присвятив котикам і песикам. І він живе лише з того, що ми скидаємо йому на банківську картку. Він не знає, скільки там є грошей, я не знаю, але ми постійно туди скидаємо, і він постійно звідти їх знімає і ними користується. І так якось комфортно.
А чи буває таке, що люди потребують догляду і самі пропонують вам кошти за допомогу?
Деколи буває, що є такі дзвінки. Ось ми хотіли би, щоб хтось з ваших приходив до моєї мами, бо ми не можемо її доглядати, наприклад.
Угу.
Чи може хтось до нас приходити двічі на день? Я тоді серед бажаючих допомогти знаходжу волонтерів, які би могли за кошти допомагати. І вони вже собі між собою домовляються. Я просто як посередник, як організатор, да.
Угу. Посередник.
Але у нас не є штатні працівники. Це такі ж люди, як ви, як і я, які у вільний час чим можуть, допомагають. Ми і прибираємо, і лікуємо, і провідуємо в лікарні, і навідуємося додому, але це лише у вільний час, коли є у нас це бажання і можливість.
А бували випадки, коли ви відмовляли, наприклад, пенсіонери до вас зверталися, а ви відмовляли їм у допомозі? І чому?
Прям так одразу ні, але якщо я приходила і розуміла, що це просто бажання комусь помогли і мені теж, а моя дочка десь там на джипі їздить, а син уїхав до кращого життя в Америку, а мені просто скучно і хочу, щоб мені допомогли, то ні. Тому що ті, хто виділяє ці продукти, час і гроші, це люди, які відриваються від сім'ї. І я не маю совісті, скажімо так, казати їм, що ця людина потребує допомоги, якщо в неї є діти, які можуть їй допомогти. Є такі випадки, коли є діти, але дійсно не допомагають. Це все треба дуже ретельно перевіряти і дійсно знати, яке насправді, бо пенсіонер може навіть сказати: ой, у мене дуже добрі діти, вони все допомагають, а сама не їла вже 3 дні. Да?
Угу.
Просто вона не хоче підставляти своїх дітей. А є навпаки, от як недавно був випадок, одна блогер виставила бабусю, що вона там все вмирає з голоду, їй дуже потрібні гроші, вона гроші зібрала, як виявилося, у неї і діти багаті, і внуки, і все у неї добре, просто в неї такий спосіб спілкування з людьми, виходити на вулицю, продавати шкарпетки. Ну і десь між тими розмовами вона, напевно, через свій вік додає ще історії про те, що в неї все погано, насправді не так. Тому все треба перевіряти. Я завжди кажу на своїй сторінці, що те, що вже опубліковано у мене, це вже перевірено, можете в це вірити. Бо, ну, це моя репутація.
Угу. Як на вашу ініціативу вплинуло повномасштабне вторгнення і чи є серед ваших підопічних внутрішньо переміщені особи?
Якось були на початку, але вони вже перемістилися далі, за кордоном чи повернулись назад. Я не слідкувала за всією історією.
Угу.
А на початку мені було дуже складно, як я вже зазначала, дуже мало волонтерів стало.
Угу.
Багато хто виїхав за кордон, хто міг раніше допомагати, залишився тут, вже, можливо, немає можливості допомагати. І отак і стало складніше. Зараз я знаходжусь на етапі, що складно знайти волонтерів, бо людей менше і можливостей менше.
А чи співпрацюєте ви з місцевими органами влади? Чому взагалі виникла потреба саме у волонтерській допомозі людям похилого віку?
Моя діяльність і державна діяльність ніяк не пересікаються, тому я не можу вам відповісти, не вивчаю це питання абсолютно. Так, держава теж допомагає, є турбота, яка за гроші, але теж провідує пенсіонерів, допомагає їм конкретно фізично принести води, попрати, приготувати.
Але я говорю про допомогу від душі, не за гроші і не тому, що держава зобов'язує. Це те, коли ти гориш всередині допомогти іншій людині, як рідній людині. Оце важливо. Я до цього веду і про це вчу. А державні органи – це робота.
Угу. Ну, ті, хто долучається до вашого проєкту, вони не отримують якихось фінансових бонусів, нічого такого.
Абсолютно. Це абсолютно. Так, як ви собі започаткували б якийсь проект, якесь бажане діло, і ви б це робили сама від себе, так само я це роблю. Просто за рахунок соцмереж це поширилося ширше. Так, це мала бути лише я і лише декілька пенсіонерів, але, слава Богу, ми знайшли більшість, і в Чернівцях, в Чернівецькій області немає вже, напевно, тих пенсіонерів, про яких я не знаю. Хіба це батьки дітей, які приховуються від мене, щоб я не дізналась. Їм ж теж неприємно, що я прийду до них додому і покажу їх умови, як живуть їхні батьки. І мені це неприємно показувати. І деколи я не хочу цього робити, але з іншого боку, чому ти залишаєш свою маму в таких умовах? Були такі історії, коли ми вичищали будинок, ну, сміття було вище пояса, а діти ріелтори, внуки багачі і так далі. І чому ваші батьки в такому живуть? Це ж біда.
Як ви ставитеся до випадків, коли люди в обмін на догляд пропонують, наприклад, своє житло? І чи бували у вас такі випадки?
Таке не було на моєму проєкті, але є такі люди, які померли, їхнє житло залишилось, і так я і не знаю про їхню історію. Але дуже часто таким проектам чи людям, волонтерам, навіть моїм волонтерам приписують таке бажання отримати житло в спадок, і тому нібито ми допомагаємо. Більшість з моїх, та навіть всі, напевно, мої підопічні мають тих людей, які вже успадкували це житло, але просто очікують моменту, коли пенсіонер вже покине цей світ і залишить це житло. Я ніколи не запитую документи, принципово не зачіпаю питання майна для того, щоб пенсіонер довіряв мені і не думав, що я маю якісь інтереси. І дуже складно ще перевірити волонтерів, щоб вони такого не робили і щоб не мали якихось інтересів. Тому, коли я даю адресу новому волонтеру, я перевіряю його і дивлюся сторінку, і можу навіть не дати адресу невідомій людині, прошу паспорт показати і так далі, тому що це все моя відповідальність. Людина приходить і каже, ні, але був якийсь фонд на початку цих подій, який збирав, як я називаю, мертві душі, збирав дані потребуючих і зайшов до моїх пенсіонерів і просив дані паспорту.
А були якісь прецеденти?
Це мені не сподобалося, я попросила більше не заходити до них. Оце єдиний, напевно, випадок, який я можу згадати. А таких конкретних ні, тому що пенсіонери знають, що я їх попереджаю. Хто приходить від Надії, вони вам мають принести продукти, поспілкуватися і нічого більше від вас не хотіти. Якщо виникають якісь неприємні питання, ви одразу мені телефонуєте. Тобто, якщо би таке було, вони би мені сказали, але мені здається, що не було. Треба пригадувати, це вже 5 років пройшло, але ніби ні.
А чи бували такі випадки, коли рідні, власне, людей, які ви допомагаєте, ставилися якось недовірою чи агресивно? Якщо так, то як ви вирішуєте такі ситуації?
Звичайно, це постійно. Така специфіка людей, які є родичами дуже стареньких, немічних пенсіонерів, що вони очікують смерті. Це так складно говорити, але це правда. Я це просто говорю, бо я вже це все прожила не один раз, і я це розумію. Для глядачів може бути це дивно. Очікують смерті для того, щоб успадкувати їхнє майно і для того, щоб не мучитися в догляді за цими людьми. А вони бувають і з деменціями, і з неприємним запахом, і з небажанням слухати, купатися і будь-що інше. І коли я з'являюся і починаю покращувати життя цього пенсіонера, відповідно, він буде довше жити і краще. І плюс вони мислять про те, що я, напевно, хочу забрати майно, і їм це точно не подобається. Дуже часто у нас є скандали з такими родичами, але так як я людина публічна, я це все виношу на публіку, і когось це зупиняє. Аж до якихось страшних, скажімо так, судових справ не доходило, але чисто авторитетом і позором я впливаю на них і прошу краще доглядати.
Які історії допомоги пенсіонерів вам найбільше запам'яталися от за ці, власне, 5 років, відколи існує проєкт?
Да, були такі пенсіонери, які прийшли до мене неочікувано і зайшли дуже глибоко в душу. Це був дід Георгій, який жив на Бережанській, з краєчку. Ми прийшли до нього взимку. Повністю все подвір'я було в снігу. Він закутаний в квартирі, в хаті спав, сидячи, і не очікував, що хтось до нього прийде. Можливо, якщо б ми не прийшли, то тут би й був його фінал. Ми йому зремонтували світло, принесли телевізор, їжу і так далі.
А як ви про нього дізналися?
От не пам'ятаю, хто ж мені про нього сказав. Можливо, сусіди, які не побачили, що він виходив, я не пам'ятаю.
Угу. Тобто часто таке буває, що люди звертаються, угу, знайомі.
Сусіди, так. Да. Вони самі не можуть допомогти, не мають можливості, але їм шкода. Або є якісь далекі родичі з іншої області, які не приїдуть, бо самі вже старенькі. І вони кажуть, от у нас там є родич, можливо, ви зможете приїхати, бо ми не зможемо.
Угу.
Він мені запам'ятався, на жаль, помер. Ми його лиш-лиш покращили йому стан і хати, і здоров'я, і він помер чомусь так неочікувано. Сказали, що зупинка серця, якось жарко було в той день, а він був недолікований. І ми його полікували, як могли. Ми його застали з такими опухшими ногами. Боже, я думала, що ті ноги взірвуться. І ми полікували, все ніби пройшло, але серцева недостатність залишилась. От вона зіграла свою роль якраз в момент, коли все було добре.
І, напевно, бабуся Марія, гуцулка з Карпат, яка жила тут уже в сина свого, на печі жила. Така говір мала специфічний, дуже ми любили до неї заходити, вона завжди якісь історії розповідала. Померла від старості, їй вже багато було років, але так вона зайшла нам до душі, бо особлива вона була. І дуже віруюча, вона за всіх молилася.
Хто може долучитися до вашого проєкту і як?
Всі абсолютно, кому це близько до душі. Я вважаю, що не мають допомагати ті люди, які до цього ще не готові. Не треба це робити за мус і не треба це робити, якщо якісь обставини тебе до цього привели.
А як зрозуміти, готовий, не готовий?
Все всередині. От якщо ти вмієш чути себе, ти відчуваєш, що в тебе є потреба допомогти комусь, і ти маєш для цього ресурс. Ресурс не мається на увазі лише кошти. Повірте, що не лише коштами і продуктами допомагаємо. Дуже важливо поспілкуватися, отак посидіти, поговорити, бо людям, які живуть самі, дуже важливо комусь виговоритись. Тому якщо ти відчуваєш, що ти можеш приділити частинку свого життя комусь, от тоді ти приходиш на благодійність. І ти або йдеш допомагати дітям в притулки, або до пенсіонерів на мій проект, або до тварин. До речі, тварини – це ще один такий пласт допомоги в моєму проєкті. Я рятую тварин, наскільки я це можу, тобто десь приблизно наполовину з пенсіонерами моє життя складається з допомоги тваринам. Лікую, рятую, прилаштовую, говорю про те, що для них важливо, сварюсь на дорозі, коли їх ображають, по-різному буває. Для мене це теж дуже важливо. І, до речі, для пенсіонерів тварини це як їхні діти, бо їхні діти їх або залишили, або тих дітей немає, а тварини для них як діти. І в моїх мріях є такий будинок радості, всі вже мої підписники знають, де буде притулок для тварин і для пенсіонерів, де вони зможуть доживати, не доживати, а жити свій старечий вік з тваринами, і не лише собачками, котами, з козочками, з овечками, коровами. І оце такий маленький рай буде. Я мрію, щоб це було біля лісу, біля води, щоб у них був невеличкий город. Я дивлюсь по моїй бабусі, їй 86, але вона далі хоче на городі працювати, і вже сил немає, вона далі порпається, щоб цибульку посадити. Оце для них рай. Я б хотіла, щоб так пенсіонери завершували своє життя. І бачу тенденцію, що більшість дітей від'їжджають за кордон, навіть серед моїх знайомих, і їх батьки відпускають, тому що вони хочуть кращого життя для дітей, але всередині у них щось помирає. І вони доживають свого віку в дуже великій самоті, навіть якщо вони в цьому не зізнаються. Це мене дуже болить.
Як ви плануєте надалі розвивати свій проєкт? Чого вам, можливо, не вистачає?
Ми звикли, що якась велика діяльність, вона має стратегію і має бачення <clears throat> майбутнього. Я не маю часу ні рахувати, ні планувати, тому що кожен день у мене є конкретна проблема. От сьогодні є Іван, до речі, молоді люди в мене теж є. Іван, якому 26 років, у нього гниють руки, зуби, у нього гемофілія і якась ще біда, що такий гнийний процес відбувається. І я мушу бути з ним на зв'язку, щоб він мене тримав в курсі, що йому потрібно, треба йому позвонити лікарю, поговорити про стоматологію і так далі. У мене кожен день, крім моєї основної діяльності, крім моєї сім'ї, є люди, які мені телефонують, і мені треба вирішувати їх питання. Тому аж так, щоб сісти і годинку хоча б подумати, як я бачу свій проект в майбутньому, у мене немає можливості. Але, як я кажу, що будемо допомагати ось так конкретно людям, які цього потребують. Якщо в майбутньому буде все добре, то я знайду інвесторів і можливість мати цей будинок радості для тих, хто покинутий. І я їх буду забирати з квартир 5-го поверху, закривати на ключ і забирати їх у рай. А якщо вони захочуть, повернуться, але на 5-й поверх ніхто не хоче повертатись, тому що з 5-го поверху вони вже не можуть вийти на вулицю, а з такого будинку на природі їм буде приємно.
То зараз ви куруєте цей проєкт повністю сама, правильно я зрозуміла?
Так, ніхто більше не зміг би так зробити, якщо він не починав. Я би не сказала, що у нас навіть є структура. Той, хто близько біля мене, мої найближчі волонтери, вони знають, що я роблю, як я роблю. Але щоб, от я деколи жартувала з мамою, кажу, ма, якщо я помру, ніхто не буде знати, як цей проект далі скеровувати, тому що ніхто не має всіх адрес, я лише маю. І кожен волонтер, який хтось за когось відповідає. Всі дані я ніде не залишаю, ніде нікому не передаю, для того, щоб не було якихось проблем. Коли я знаю, що я можу собі довіряти, тоді я знаю, що нічого поганого не станеться. І, можливо, варто якось це все занотовувати, записувати про всяк випадок. Але у мене поки що так, я сама за це все відповідаю.
Гаразд, на цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Це була передача «Що коїться». Її гостею сьогодні стала Надія Молчанова, засновниця благодійного проєкту «Допомога бабусі», учасники якого допомагають знедоленим пенсіонерам Чернівецької області.